Вітаю! Сьогодні шосте серпня і це мій корисний сніданок. Але ж сьогодні вівторок, сніданка у мене не буде. Але ж я готую все одно. Так. І готуємо сочевиця чорна, така дрібненька, називається білуж'ї зениці. Так. Дуже смачна, дуже сама смачна і, мабуть, сама корисна сочевиця чорна. Так. І котлети. Це індички, стегно. Ви знаєте, стегно, ось ці плівки мені не подобаються. Тому стегно мені не подобається, але ж я купила таке. І вчора подруга робила з грибочками, так? З печерицями. І я теж так захотіла. Підсмажила цибульку, печериці і буду якось всередину додавати. Так, до фаршу. Але ж е, у мене немає чим присипати котлети. То я вирішила взяти борошно льняне. Таке дуже гарне у мене борошно льняне, м'ягесеньке. Так. І перемолола кунжут. Кунжут натуральний, він такий сіренький трошки. І ось це у нас буде така присипка для котлет. Продовжую бігати вгору, і це кардіонавантаження переривчасте. І я рахую, що саме такі навантаження дуже-дуже корисне для організму. Так що бігаємо вгору. Перший раз. Відео першого підйому обірвалось. <laughs> Буду підійматися сьомий раз. Сонце, як кажуть, спека неможлива. Чорні штанці. Це дуже неправильно, сонце припікає. Але ж біжу все одно. Дуже повільно бігаю, бо тяне п'ятку, тяне. Сухожилля тяне. І я помічаю тільки, коли сюди приходжу, а потім забуваю про це. Ну добре, повільно побігли.
Я забуваю дишати. Це неправильно. Ой. Вау. Супер. Щось вам покажу цікавеньке. Так, домой мені ще рано йти, бо сьогодні голодую, двадцять чотири години не вживаю їжу. І це теж називається переривчасте голодування. Тому йдемо щось цікавеньке дивитися. І, як завжди, хочеться сказати, я вже дома. Я вже дома давним-давно. Цікавеньке дерево я не знайшла. Завтра обов'язково покажу вам. Я знайшла, але ж там сиділи люди. Тому я ледь дочекалась вісімнадцяти годин. Але ж п'ятнадцять хвилин вже не можу чекати. Так, не можу, вже хочу їсти. Пів на вісімнадцяту вже захотіла їсти. І дуже-дуже сильно. Ось цілий день, і вчора ввечері, і сьогодні вранці, ну дуже легко переношу ось це переривчасте голодування. А за півгодини вже просто не можу. Тому буду вже їсти. Ну, ви бачили, це ікра, так, білуж'я ікра, білуж'я зениці називається сочевиця, дуже смачна. І це котлети. А ще томати і огірки. Просто, просто ось так. Ну, яка сочевиця, мабуть, ви знаєте. М'якенька, корисна. Я, я колись її перемолювала. Дуже-дуже смачно виходить. Так. А котлети. А котлети як котлети. Ось такі, з грибочками. І паніровка дуже-дуже гарна паніровка у мене вийшла. Дуже гарна. Так. А головне корисна, так. Кунжут і борошно льна. М-м-м. Яка смакота! Коли ви не вживали їжу двадцять три години сорок п'ять хвилин, їжа найсмачніша. А головне, дуже легкість в організму. Так що приєднуйтесь Угу, дійсно. Кому потрібно здоров'я, приєднуйтесь к переривчастому голодуванню. Я буду їсти і, і трошки ще щось розповім. Ви не повірите, так приємно після вживання їжі. Так, якщо перед, перед тим двадцять чотири години нічого не їв, дуже приємно, дуже. Поїсти на пустий шлунок – це задоволення. Так. І я не шуткую. Ось, так що приєднуйтесь к переривчастому голодуванню. А я ще хочу сказати про двохразове харчування. Ну, ви ж всі знаєте, я ще два рази харчуюсь вранці і в вісімнадцять годин. Так. І між їжею вживаю фрукти, як, як є бажання. Але ж, дивіться, у мене стоять родзинки і вже стоять з четвертого серпня ранку. Я щось готувала з родзинками, і вони стоять. Скажіть, раніше, якщо б я не вживала два рази на день їжу, вони б стояли? Ні, я їх би з'їла. А зараз просто таке виховання вже. Два рази їж і між їжею нічого більш не вживаєш. Ну, опять же скажу, тільки фрукти за бажанням. Ось так. Так що виховуйте себе. І це дуже-дуже корисно, коли шлунок пустий і постійно... Відео перервалось, але ж я хочу розповісти. Це дійсно гарна звичка. І я пам'ятаю себе раніше. Скільки разів я чайок поп'ю за день, скільки разів то горішки, то родзинки, то іще чогось. Так? А з чайком ще бутербродик і сирок. Так що не навантажуйте свій організм. Так, харчуйтесь правильно. Добре. І ананас. Ананас я вчора їла і сьогодні буду, бо донечка не захотіла їсти. Ну, мабуть, молодим не потрібно жири зганять на животі, а мені потрібно ще, тому я вживаю ананас. Так, не дивуйтеся. Ананас зжигає жири, налагоджує углеводний обмін. Так, а ще вітаміни П П тут є. Так що обов'язково перечитайте і вживайте ананаси, якщо вам потрібно зжигати жири чи углеводи. Правильно, щоб, ну, щоб цукру не було. Так. Дивовижне. Ананас солодкий, але ж налагоджує углеводний обмін. Так що замислюйтесь. І що я ще хотіла сьогодні важливого сказати? Якщо я І це не вихваляння, це така дрібниця, але ж я хочу, щоб іще то, теж люди приєднувались. Якщо ви приєднаєтесь е, к переривчастому голодуванню, і ці кошти, що ви сьогодні в той день не витратите на магазин, донатьте, донатьте і донатьте, це дуже потрібно. І якщо хтось скаже, немає грошей, ви просто так не кажіть. Так, я теж подумала того тижня, щось немає грошей, мабуть, не вже не голодувати. А потім кажу сама собі, та ні, гроші знайдуться завжди. Так, і вони знайшлись. Так, о диво! Я відкриваю Приватбанк, так, і там пам, чотириста гривень. Соцдопомога. Га? Так що ніколи не кажіть, що нема грошей, особливо дитині. Не кажіть, що я не можу дозволити вам купити. Відео переривається, але ж я хочу свою мисль довести до кінця. Не програмуйте себе і дітей на, на таке, так, що у вас ніколи грошей тих немає. Гроші завжди повинні бути. Це вже перевірено, так? Ось. Так, це було тиждень тому, а цей тиждень ось почався, я сьогодні голодувала. І як я подумала, нема грошей, щоб задонатити. Але ж будуть. І ще більш буде, чим потрібно. І не повірите, ну, ну просто не повірите. Звідкіля вони упали? Ну, упали. Е, мені віддали ось таку штуку. Просто подарували, просто віддали. Так, чужі люди. Ну, я не знаю, чого вони самі її не продали, але ж так сталося. І у мене ось така річ. Так? Латунна така, латунний канделябр. Цікаво. Я його продам на о ел ікс. Ну, за тисячу так точно продам. І гроші на донати будуть. Так? І ще комусь можна буде допомогти. Так що, люди добрі, ніколи не кажіть, що у вас нема грошей. Особливо дитині. Так. Все. Приєднуйтесь к двохразовому харчуванню, приєднуйтесь к переривчастому голодуванню двадцять чотири години і донатьте, якщо зможете. Так, а ви зможете, я вам це кажу чесно. Все. Серйозні речі, а я все шуткую, але ж така я. Ходіть здорові, побачимось, па-па.